На сході України, у західній частині Донеччини, де сонце ніжно торкається золотої ниви, простягається край, виплеканий мужністю, працею і піснею - Мар'їнська громада. Її поля, мов килим, вишитий долею хліборобів, зітканий із мрій про мир. Рідний край, свідок важливих історичних подій, змін, відновлення. Ця мозаїчна картина – це вишивка любові до рідної землі, серце на полотні, де кожна ниточка – це крапля серця українця. На зображенні на передньому плані на синьому тлі велично стоїть герб України, встановлений на стелі з написом «Слава Україні!», як голос самої землі. Мар'їнщина, Україна, я родюча і я незламна. За ним простягається дорога, що веде на Донецьк, місто, серце якого все ще б'ється в унісон з Україною. Ця дорога не просто шлях, вона символ зв'язку, єдності, незгаслої надії на відновлення й мир, огорнута золотими полями соняшників і колосистого зерна, наче благословення землі. Простора дорога пролягає крізь безкраї поля, колосисте зерно та соняшники, що тягнуться до сонця, символізуючи щедрість української землі, і м'яко в'ється між териконами, як символ спогадів, випробувань, за якими сходить сонце. Світанок нового дня, що несе із собою віру, що Донецький край знову зазвучить у мирному українському хорі.